Штани UATAC Lite в останній генерації. Тут в нас вже не треба постійно слідкувати за тим, щоб у вас не відкрився наколінник. В даному випадку саме захист коліна в нас вставляється зсередини самої штаніни. І тут у нас немає ніякої фурнітури ззовні. В цілому, прям найтоповіший наколінник в нас все ж таки присутній у штурмових штанах. Ці штани в нас розроблені більш для комфорту носіння і для більш таких задач адміністративних, так скажемо. Що стосовно всіх матеріалів, то тут так само, як і в штурмових, і в інших наших штанах використовуються найкращі матеріали. Наприклад, в нас тут всі блискавки від фірми ЮКК, вся пластикова фурнітура від фірми 2М, все прошито німецькими армованими нитками. В цілому сама тканина, вона відповідає всім нормам натівських стандартів, тобто це прям військова, так скажемо, тканина. І при цьому всьому вона залишається не тільки дуже міцною, а ще й досить комфортною. В нас є карго-кишеня, в яку ви можете потрапити двома способами, або через великий клапан, або через блискавку. Всередині кишені ви можете побачити, що в нас є ось така сітка, вона відділяє основний об'єм від додаткового об'єму, для того, щоб ви могли щось там дрібне там носити. Ось ця кишеня, вона розрахована в першу чергу під телефон, але в принципі ви можете там що завгодно носити. І ще є у основній кишені є додаткова така міні-кишенька, в яку можна щось більш дрібне покласти. Також в нас тунельна схема поясу, це для того, щоб у вас штани фіксувалися нормально на вашому тілі, нікуди не сповзали, і при цьому вам не треба було сильно їх затискати. Тому що при затисканні пояса або чого завгодно у вас буде така проблема, як обмеження кровообігу, а це точно не те, що ви б хотіли мати на військових штанах. А задня частина штанів у нас також, можете побачити, посилена п'ята точка в нас тут, тобто у нас тут подвійний шар тканини, для того, щоб це було просто більш міцно. Самі задні кишені в нас також не такі, як зазвичай ми звикли бачити. Тут взагалі немає ніякої фурнітури. І це в першу чергу зроблено для того, щоб вам було просто зручніше користуватися цими кишенями. А всі деталі щодо замовлення цих штанів у шапці нашого профілю.